Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання сі ен ен пише про те, що данська влада побоюється, що наміри Трампа купувати Гренландію більш серйозні, ніж вони були у першу його каденцію. Як додає видання, влада королівства ретельно зважує, як відреагувати, не викликавши серйозного розриву з близьким союзником і членом НАТО. Тобто вони ще думають, як потрібно реагувати, щоб це не було занадто чи щось подібне. А ну і ось трішки пізніше вирішила виступити прем'єр-міністр Гренландії і зауважила, що територія не бажає брати участь у політичних баталіях між Штатами та Данією, і знову таки зауважила, що територія хоче стати незалежною. І взагалі Гренландія належить гренландцям. У Європі, напевно, за такі погляди вже б записали в ультраправі. Якщо історія з Канадою здається якимось тролінгом чи просто продавлюванням Канади на якісь рішення, то в принципі історія з Гренландією та її покупкою здається, напевно, більш реальною. Там проживає усього шістдесят тисяч населення, більше того, воно нелояльне до Данії. Так, вони хочуть незалежності, але тим не менше, але тим не менше у такому разі, напевно, більше якихось можливостей на успіх. Та й данська влада доволі серйозно стурбована, при тому, що незрозуміло, а що глобально зміниться. На острові і так є американська військова база, її можна, в принципі, розширити, можливо, цього він і хоче досягнути. Більше того, острів знаходиться під НАТО, тому що Данія знаходиться у НАТО, але, до речі, якщо він стане незалежним, то там питання вже буде відкритим. А тому риторика Трампа, в принципі, викликає подив та незрозуміло, чого він хоче досягти.
Cold, mostly. Really freaking cold. Located about halfway between Moscow and New York City, the polar base is home to about one hundred forty American military staff along with a few hundred Danes, fifty Greenlanders, and a handful of Canadians.
А ну і ось, виступаючи на прес-конференції, прем'єр ще заявив про те, що він поки що не мав контактів з обраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, але хоче з ним зустрітися і поговорити з ним якраз про майбутню долю Гренландії. Вся ця історія і справді активізувала справу з сепаратистськими рухами, вони там завжди були, а вже ж, але тим не менше Трамп прямо розколупав рану і наразі ось ми бачимо таку активність щодо незалежності острова. І як я казав вище, то якщо острів вийде зі складу Данії, то він може опинитися за межами НАТО. Тому насправді є питання, а на чию користь все це виллється. А щодо незалежності, то якщо Данія і справді буде згодна провести референдум, то я думаю, що однозначно більшість людей буде виступати за незалежність.
Уряд Вірменії нещодавно схвалив законопроект щодо початку процесу вступу до Євросоюзу, однак Пашинян заявив про те, що треба провести референдум і з'ясувати, чи хочуть це люди чи ні. Але так чи інакше, інтенції Вірменії доволі цікаві. Деякі країни Є С ставляться до Вірменії доволі лояльно. Коли була війна з Азербайджаном, в принципі, Франція висловлювалася щодо підтримки територіальної цілісності Вірменії, тому там, в принципі, є потенційні союзники. З іншого боку, незрозуміло, чи підтримують такі інтенції інші країни Євросоюзу і, в принципі, підтримують чи вони розширення Євросоюзу на Закавказзя. Все ж таки, це інший регіон. А при тому, а вже ж я не думаю, що Вірменія може інтегруватися у найближчій перспективі, там і внутрішніх проблем достатньо, і проблеми там пострадянських країн також у Вірменії є, і їх треба вирішувати, реформувати для того, щоб можна хоча б було податися до Євросоюзу. Ну і взагалі питання безпеки та існування Вірменії під питанням. Нещодавно знову активізувався Азербайджан, який заявив про те, що Вірменія – це там фашистська країна, що її там не має існувати і все таке інше. Ну і ми знаємо, що може відбуватися після того, як одна країна іншу називає фашистською. Тому і справді наразі, напевно, найбільш актуальне питання для Вірменії – це саме питання її незалежності та питання безпеки. Зеленський нещодавно зробив заяву про те, що розгортання іноземного контингенту в Україні – один із найкращих інструментів примусу Росії до миру. Говорить про те, що західні країни можуть це зробити і, в принципі, посилається на Велику Британію, яка начебто хоче це зробити і вже обговорювала такий варіант із українським президентом. Зеленський таки змирився, напевно, що єдиним варіантом для завершення війни є саме ввід іноземного контингенту на територію України, а саме країн НАТО, що, в принципі, активно обговорюється і що є частиною там плану Трампа, щонайменше його оточення. Так чи інакше, але спроба продавлювати ідею України в НАТО провалилася повністю і, в принципі, останнім часом західні лідери навіть ігнорували усі ці розмови Зеленського. А що виглядало, звичайно, дивно, але Зеленський зрозумів, що цього не станеться, і все ж таки переключився на питання, знову ж таки, миротворців, що і справді є далеко не найгіршим варіантом для гарантій безпеки. А ось ще видання Bloomberg пише про те, що британський прем'єр Кір Стармер планує найближчими тижнями приїхати до Києва, якраз щоб обговорити розміщення миротворчих сил в Україні. Нещодавно іранський високопоставлений генерал зробив заяву про те, що Росія бомбардувала у Сирії не противників Асада, а пустирі. А так він про це заявив на якомусь зібранні, заявив про те, що Москва Іран дурила і що не била по антиасадівським силам. Видання New York Times, посилаючись на аудіозапис цього виступу, пише про те, що також це називають поразкою Ірану, і пишуть про те, що усіх здивувало, що генерал виступав настільки різко.
Більше того, зауважив цікаву деталь, що Росія давала можливості Ізраїлю наносити удари по території Сирії, а саме по іранським проксі чи по іранським об'єктам. І справді така інформація раніше була, але на це в Ірані якось заплющували очі. А також додав про те, що в Сирії зараз намагаються зробити якісь осередки опору, які будуть якби воювати з опозиційними силами. Доволі цікава інформація, і справді, коли був наступ опозиційних сил, тоді писали про те, що працює російська авіація, що вони там наносять активно удари і що, в принципі, ось-ось усіх переможуть. Чому Росія по цій інформації не наносила удари, незрозуміло. Чи то вони, в принципі, зливали режим Асада, чи то вони боялися втратити, може, свою авіацію, чи, може, бачили, що асадівські сили, в принципі, ніяк не воюють, і, можливо, саме це і спричинило те, що Росія не допомагала. Тобто питань з'явилося досить багато, і неочевидно, до речі, і справді, чому Росія так вчиняла. А так чи інакше, але падіння режиму Асада і справді послаблює Іран на Близькому Сході, і, в принципі, ми бачимо, що Іран буде втрачати свої сили, втрачати свої проксі, і це добре, а вже ж для усього Близького Сходу та миру на цій території. А думаю, що усі бачили новини з Каліфорнії, а саме з Лос-Анджелесу. Там почався великий пожар, і пожежники місцеві не можуть з ним впоратися. ей бі сі News пише про те, що понад сто тисяч людей були евакуйовані через непідконтрольне поширення вогню, а також вже загинуло десять людей. І це, напевно, найменші показники, тому що там пожари ще тривають.
The four fires, dubbed Palisades, Eaton, Kenneth and Hurst, have in total ripped through an area almost the size of Newcastle. More than ten thousand structures destroyed, close to one hundred eighty thousand evacuated, amid fears worsening winds could spark new blazes. L A's mayor and fire chief a united front after mass criticism over the way the crisis has been handled.
Ця пожежа торкнулася і найбагатших регіонів міста, і ось писали ЗМІ про те, що згорів будинок Періс Хілтон, наприклад, Ентоні Хопкінса та Леонардо Ді Капріо. А також постраждали доволі багато домівок також з цього району, де проживають різні зірки, пов'язані з Голлівудом чи з подібною індустрією. Доволі цікаво, що одночасно ці пожежі виглядають і жахливо вже ж, і у той же час якось кінематографічно, напевно, тому що це відбувається саме у Лос-Анджелесі. Але пишуть про те, що це найбільші пожежі за останні десятиліття, і справді місцева влада не може з ними нормально впоратися, і вони не дуже підготувалися, напевно, до саме таких пожеж. Хоча останнім часом рік у рік відбуваються пожежі у Каліфорнії, і, напевно, місцева влада повинна була вже якось до них пристосуватися і знати, як діяти у таких випадках. Але, як бачимо, вони були не дуже підготовлені.
А Трамп нещодавно заявив про те, що зустріч із Путіним вже готується, і те, що Путін раніше говорив про те, що він теж хоче зустрітися із Трампом. Напевне, перша така зустріч може початися тільки після початку каденції Трампа, хоча, в принципі, вона вже через тиждень буде, тому все це більш-менш актуально. Ну і ось ще інформація про те, що новообраний президент Сполучених Штатів готує понад сто указів і планує їх підписати, починаючи з першого дня своєї каденції. І це буде пов'язано із кордонами, депортаціями, безпекою і так далі, і так далі. А подивимося, що там буде, але в принципі там багато очікуваних речей, про що Трамп і сам, в принципі, відкрито говорив, і про що писали західні медіа. Це, наприклад, це, наприклад, щодо трансгендерної політики, щодо того, що міграція буде ставати більш жорсткою і що буде, напевно, щось робити з нелегалами. А, може, щось і буде по Україні, хоча, до речі, у цьому плані не очевидно. Ну і багато там проблем американців, які наразі існують. Це стосується, до речі, ще й бюрократії, яку Трамп також обіцяє масово скоротити. Польща все ж таки дозволила Нетаньяху приїхати на річницю звільнення Аушвіцу і гарантує йому безпеку. Уряд Польщі ухвалив навіть окрему резолюцію щодо цього. Водночас Дональд Туск, прем'єр Польщі, зауважив, що вони не хочуть порушувати міжнародні закони, але тим не менше ось все одно вони йдуть на такий крок. Власне, як і Франція, пішли на поступки перед Ізраїлем, і це знову ж таки показує, що всі ці міжнародні інститути працюють не дуже, і в принципі в них немає навіть важелів тиску на ті чи інші країни. Тобто незрозуміло, що буде із країнами, якщо вони не будуть підкорятися деяким міжнародним організаціям, тобто вони не мають ніяких можливостей для тиску на ту чи іншу країну, і в них немає навіть ніяких механізмів. Тому насправді всі їх там укази, ордери, резолюції мало на що впливають. Видання «Шпігель» пише про те, що Шольц блокує додатковий пакет допомоги Україні на три мільярди євро, при тому, що за нього виступає голова ем зе ес та міністр оборони Пісторіус. Пісторіус і Шольц навіть з одної партії, але погляди в них різні. Пишуть про те, що вони хочуть надати Україні допомогу якраз до проведення виборів, тому що там буде момент невизначеності і для німецької політики, а також це пов'язано із тим, що прийде Трамп і теж незрозуміло, чи будуть постачати Сполучені Штати стільки ж озброєння і взагалі будуть допомагати чи Україні. Пише про те, що Шольц виступає проти і щоб саме новий уряд вже ухвалив цю передачу, якщо вони захочуть її робити. Також пишуть про те, що це і загравання з електоратом. Останнє, до речі, найреалістичніше, тому що ми бачимо, що партія ей еф ді стає дедалі популярнішою, а її головні лозунги щодо зовнішньої політики якраз і пов'язані з тим, що не треба допомагати Україні, українцям і тому подібне, і в принципі доволі багато німців підтримують цей наратив.
Шольц, напевно, у цьому плані намагається якби сидіти на двох стільцях і зіграти на дві сторони. З одного боку він все ж таки допомагає, з іншого боку, з іншого боку не поспішає і постійно боїться ескалації, тому може на свою сторону якраз, а тому, в принципі, на свою сторону може притягнути людей з обох сторін. Так, видання пише, що чиновники Є С думають про те, що Трамп може просто поскасовувати усі там закони, санкції та інші штуки, які були введені при Байдені, тому що вони були введені саме при Байдені, тобто посилаючись саме на такі мотиви. І побоюються, що це вплине на Євросоюз і на санкції проти Росії. При цьому вони сподіваються, що санкції Трамп все ж таки збереже і що це буде важливим важелем тиску при перемовинах якраз про перемир'я чи при зупиненні вогню. А думаю, що можливість скасування частини санкцій буде можлива і справді після завершення війни, після заморозки. В принципі, це буде якраз м'якою силою щодо Росії, якраз таким пряником, який можуть надати Росії, щоб вона завершила війну. Про це, в принципі, говорили в адміністрації Трампа, розглядали таке питання і, в принципі, така можливість є цілком реальною. В принципі, сам Путін теж зацікавлений знятті частини санкцій, особливо що стосується якраз нафти та газу, ну та, в принципі, усіх енергоресурсів. А тому гадаю, що це можливо тільки у такому варіанті, а не просто так. Це було б досить тупо. А видання Рейтер пише про те, що країни НАТО не будуть збільшувати свої військові витрати до п'яти відсотків від В В П, про що нещодавно говорив Трамп, і що це буде якраз, і що це буде новою вимогою до цих країн. При цьому представники НАТО вважають, що буде узгоджено новий показник, а саме у три відсотки від В В П, який є більш реалістичним. Раніше Трамп хотів два відсотки від В В П, і наразі двадцять три країни з тридцяти двох країн НАТО вони витрачають на оборону більше, ніж два відсотки від В В П. Найбільше з усіх витрачає Польща більше, ніж чотири відсотки. Взагалі кумедно, що вимогу у п'ять відсотків не виконують навіть Сполучені Штати, і щоб досягти такої мети, Сполученим Штатам треба підвищити свої витрати десь там на п'ятсот мільярдів, і це буде в принципі неможливо при американському бюджеті. Швидше за все, ця цифра просто завищена і, напевно, зійдуться на цифрах десь три відсотки. Тим більше два відсотки, які раніше вимагав Трамп, були досягнені вже більшістю країн, про що було сказано вище, тому, напевно, нова мета, нові перемоги. Разом із тим зрозуміло, що європейські країни, які знаходяться далеко від Росії, схильні витрачати на оборону все менше і менше, і в принципі в них немає сенсу підвищувати свої витрати на оборону. Це, наприклад, так працює з тією ж Іспанією чи Португалією.
Прем'єр Італії Мелоні нещодавно виступила на захист Ілона Маска і заявила про те, що те, що відбувається, це не є втручанням в європейську демократію, а також зауважила про те, що є деякі мільярдери, які значно більше впливають на це, і проговорила про Сороса, що саме він спонсує різні політичні кампанії. Ось так слоніха Мелоні заступилася за слона Маска і ось вирішила його підтримати у його боротьбі проти різних лівих сил. Напевно, теж сподівається, що і Маск її підтримає. Щодо втручання, то й справді усі ці коментарі Маска, вони не є втручанням, це просто коментарі до європейської політики чи до якихось там європейських проблем. З іншого боку, якщо б він і справді фінансував там кампанії чи партії якісь на території Європи, то це було б і справді прямим втручанням. А щодо Сороса, то він не фінансує якісь виборчі кампанії, тому що це, знову ж таки, порушує законодавство Євросоюзу, але тим не менше він фінансує різні там політичні організації, через які вже ж впливає на європейців та на європейську політику. Це, до речі, не обмежується законом, тому Ілон Маск теоретично також може спонсувати щось подібне і відкривати якісь там благодійні фонди і через них впливати на Європу, якщо він захоче. Ну і ще Мелоні виступила у захист Трампа і заявила про те, що всі ці заяви Трампа – це якісь послання іншим світовим гравцям, напевно, натякаючи на Росію, Китай, на Іран чи може ще й на когось. Ну, як же було сказано вище, кейс Гренландії, в принципі, у першу чергу перелякали саме Данію, а не там Китай та Росію. І, в принципі, це навпаки, напевно, розв'язує руки третім країнам, тому що показує, що ось так можна, що можна просто пред'являти претензії третім країнам на їх територію без ніяких мотивів. А тому мені здається, що для світової політики це якийсь такий більше негативний фактор. Такий якийсь пранк, який вийшов з-під контролю. Видання Financial Times пише про те, що представники Трампа у розмовах з європейськими партнерами визнають, що не зможуть швидко завершити війну в Україні та обіцяють продовжувати підтримку України. Так, європейські чиновники пишуть про те, що вони хочуть виступати з позиції сили і не хочуть давати слабину, тому якщо там з перемовинами буде тяжко, то все одно продовжать спонсувати Україну. Більше того, додають, що адміністрація Трампа остерігається порівняння з виведенням американських військ з Афганістану, і Трамп не хоче, щоб таке повторилося і щоб така невдача також його переслідувала, як і Байдена. А на рахунок останнього, то і справді це був великим провалом Байдена, але слід зауважити, що на території України немає американських військ, на жаль, а на території Афганістану вони були, і коли вони вийшли, стало зрозуміло, що режим тримався саме на американських військах. В Україні ми бачили, що опір дають якраз звичайні люди.
Ну а так популізм вже починає відходити на другий план, і команда Трампа думає про реальні плани, про реальне завершення війни і наскільки воно можливо. А тому всі прогнози стають дедалі помірнішими, і завершення війни за двадцять чотири години чи за тижні не є, напевно, і справді можливою. Ну і в продовженні цієї новини Американський інститут підприємництва стверджує, що перемога Росії у війні потребуватиме збільшення витрат Пентагону понад на вісімсот мільярдів доларів до двадцять дев'ятого року. І пишуть про те, що вигідніше підтримувати наразі Україну, ніж нарощувати такі витрати, тому що спонсування України, тому що спонсування України є просто більш дешевою альтернативою. Ще на початку війни пам'ятаю доволі цікавий тейк Бена Шапіро про те, що Сполучені Штати насправді витрачають копійки порівняно з їх військовим бюджетом для стримування Росії. І це і справді так. Якщо ми подивимося, скільки загалом Сполучені Штати витрачають і скільки передають Україні, то там, в принципі, якась десята частина приблизно. І це, в принципі, досить небагато, знову ж таки, враховуючи увесь американський військовий бюджет. Ну і взагалі повна відмова від підтримки України була би безумством зі сторони Трампа, начебто він ще до цього не дійшов, хоча, в принципі, останнім часом, а хоча останнім часом є доволі багато питань щодо його риторики. Видання The Bell пише про нові санкції, підготовлені адміністрацією Байдена якраз перед уходом. Так пишуть про те, що нові санкції будуть стосуватися «Газпромнефті», «Сургутнафтогаза» і Савкомфлота, який якраз займається перевозкою цієї ж нафти. Крім того, у санкціях значаться понад сто вісімдесят танкерів російського тіньового флоту, які застраховані через різні компанії і зареєстровані на різні фірми. А новини про нові санкції вже циркулюють кілька тижнів, і це буде, напевно, останнім ударом Байдена по Росії. Знову ж таки, є питання щодо того, чому їх так відтягували, чому раніше не вводили, але тим не менше і справді виглядають дуже серйозно. Дуже серйозно, тому що Росія більшу частину своїх коштів, е, якраз заробляє завдяки продажу енергоресурсів, завдяки продажу нафти та газу. А трішки іронічно, що ринок відреагував на цю новину і ціни на нафту почали зростати, але так чи інакше це вже ж буде впливати на російську економіку у негативному вигляді. А сам же Байден трішки пізніше заявив про те, що Путін перебуває у тяжкому становищі після впровадження ось цих масштабних санкцій. А ну це, напевно, перебільшення, але тим не менше це буде і справді впливати на економіку Росії, але знову ж таки не так швидко, як хотілося б. За останні роки ми у цьому повністю переконалися, що санкції працюють дуже повільно. Західні видання повідомляють про те, що Мета закриває програми з інклюзивності вслід за іншими великими американськими компаніями. Так аналогічно зробили компанії Harley Davidson, Ford, Walmart, McDonald's та ряд інших. А пишуть про те, що в Америці змінюється правовий та політичний ландшафт, і тому, в принципі, всі ці зусилля, вони не мають ніякого сенсу, тому відміняються усі програми по інклюзивності.
Також у якості аргументів є рішення суду двадцять третього року Верховного суду Сполучених Штатів про те, що він заборонив позитивну дискримінацію при вступі до коледжів. Ось так компанії почали вже перевзуватися після приходу Трампа та провалу демократів, хоча доволі цікаво, що у першу каденцію було скоріше навпаки, і при Трампі якраз і з'являлися ось ці всі ліві зміни і, в принципі, такі тенденції. Наразі все якби стабілізується і, напевно, відходить до центру, хоча може й далі якраз правішати, і ми побачимо, де буде потім у фільмах якась права повісточка про сім'ю, про, я не знаю, аборти, чи щось таке. Байден, до речі, критикує великі компанії, і ось компанію Meta нещодавно він критикував за те, що вони відмовилися від перевірки фактів і що це суперечить американському правосуддю. А ось демократи вже бунтують, але їх влада доволі обмежена, наразі буде президентом республіканець, та й Конгрес повністю буде за республіканцями. Прем'єр Словаччини Фіцо нещодавно зробив заяву про те, що Зеленський ходить і жебракує по Європі. Знову таки заявив про те, що газ Зеленський перекрив суто з політичних міркувань, а ну і знову погрожував скасувати будь-яку гуманітарну допомогу Україні, постачання електроенергії, а також говорить про те, що буде блокувати рішення Євросоюзу. А це все ще образи на газову тематику, але доволі цікаво, що нафту начебто продовжують перекачувати, і нещодавно Шмигаль заявив про те, що це порушує домовленості з Євросоюзом. Чомусь по нафті це порушує якісь домовленості, а по газу ні. Хоча і те, і те, якби енергоресурси, і від них європейські країни деякі справді досить сильно залежать. Знову ж таки, для Словаччини це досить важливо. А хоча зараз постає питання щодо американських санкцій проти нафтових компаній і наскільки Україна зможе з ними працювати, і чи буде далі транзит, тому що це може, в принципі, порушувати якраз американські санкції, і тоді американці мають вести їх проти України, як вторинні санкції. Незрозуміло, знову ж таки, як це буде працювати, але питання залишаються. Щоправда, тоді Словаччина зовсім прифігіє. А ну і президент Словаччини нещодавно зауважив, що про поїздку до України не може бути мови, поки український уряд не відновить транзит російського газу. Ну, знову таки про одне й те саме. Ще чинний президент Сполучених Штатів Байден нещодавно заявив про те, що українці мають реальний шанс перемогти у війні, що він говорив із Зеленським, що якщо Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну, то якимось чином Україна зможе перемогти. Також знову похвалився про те, що він нещодавно ввів нові санкції проти нафтової компанії Росії і що Росія після них занепаде. Також назвав цифри втрат російських солдатів на території України, які йому передали американська розвідка.
Цікаво, що Байден саме розуміє під словом перемога, тому що до цього є питання. Але доволі лицемірно про це говорити з його боку, тому що він навіть не розпочав ленд-ліз, який сам підписав, але він так і не запрацював. Ну і є питання вже щодо допомоги зі сторони Сполучених Штатів, чому вона така мала була, чому санкції так пізно вводяться. Ну а в нинішніх реаліях України все ж таки йдеться, напевно, саме про стримування Росії, хоча б зупинити російський наступ було би вже непогано, не те, щоб говорити про якісь перемоги чи про відвоювання земель. Іранська влада нещодавно заявила, що вона готова провести перемовини щодо своєї ядерної програми і зняття занепокоєння Заходу. На наступному тижні якраз очікуються зустрічі з Францією, Великобританією та Німеччиною у швейцарській Женеві, і там будуть обговорювати можливості ядерних перемовин. Ну, таймінги були вибрані не дуже вдалими, враховуючи те, що президентом Сполучених Штатів через тиждень стане Дональд Трамп, який завжди був противником Ірану та великим противником ось цих домовленостей із Іраном. А сам же Іран насправді упустив свою історичну можливість у двадцять другому році, коли справді західний світ був зацікавлений у тому, щоб Іран вийшов з-під санкцій, тому що не вистачало нафти та газу, і якраз Іран міг би замістити російську нафту та газ на міжнародних ринках. Але тоді Іран не захотів це робити і пішов навпаки на ескалацію, пішов на боротьбу із Заходом, а, але наразі спам'ятав, що можна піти на перемовини. Тоді ще була адміністрація Байдена, яка якраз більш схильна до цієї угоди, і тоді справді такі можливості були. Але Іран спам'ятав про таку угоду тільки після того, як його вплив почав послаблюватися на території Близького Сходу. Але вже надто пізно. Дональд Туск у своєму твіттері повідомив, що пройшла перша ексгумація щодо Волинської трагедії і що Україною вони співпрацюють на цей рахунок. Раніше якраз були перемовини щодо цього, і в принципі Польща та Україна якраз пішли на поступки, і Україна дала можливості для ексгумації жертв на своїй території. А сподіваюся, що це хоч трошки покращить відносини між Україною та Польщею. Зрозуміло, що ніякого консенсусу щодо історичних подій ніколи не буде, це навряд чи можливо, але так чи інакше, хоча б такі кроки, в принципі, доволі важливі, тим більше ексгумація, тим більше ексгумація не впливає там на перегляд подій чи на щось подібне. Лідер проросійської болгарської партії «Возрождення» вважає, що його країна може претендувати на Південну Бессарабію, це південь Одеської області, тому що там проживає доволі багато болгарів. Він вважає це цілком виправданим на фоні того, що Трамп наразі говорить щодо Гренландії та Панамського каналу.
А він вважає цей регіон історичними землями Болгарії, а також вважає, що там й досі проживає більшість болгарів. А ну щодо болгар, то це неправда. В області залишилося буквально кілька поселень болгарських, де проживають саме болгари, і цілком їх населення доволі мізерне, навіть якщо порівнювати із населенням області чи півдня області. Партія хоч і маргінальна, але вони все ж таки мають місця в парламенті і немало, тридцять п'ять місць у парламенті із двохсот сорока. А враховуючи загальне зростання правопопулістів на території Європи, то в принципі на майбутніх виборах вони можуть, напевно, взяти ще більше місць.
Запоминайте. две тысячи двадцать пятый, следующий год, девятое марта, Крокус Сити Холл. Повторяем.